Ой, добрий день, Марина, та добрий день її глядачі. І дякую, Марина, що ти мене запросила до себе. І я хочу спитати, скільки років ти вже в Мукачево?
Дякую тобі, що завітала. І дійсно, я вже багато років живу саме в Мукачеві, а точніше казати, десять років. От так.
А друге моє питання, кажіть, будь ласка, чому саме вулиця Духновича була тією вулицею, де ти придбала собі житло?
Чому саме вулиця Духновича? Тут така цікава історія. Тобто, коли ми приїхали до Мукачева, це було в п'ятнадцятому році, то, звісно, ми почали шукати собі житло. І от моя старша невістка, вона їхала містом просто так, без, ну, такої мети подивитися на будинки. І вона їхала цією вулицею Духновича, і їй дуже сподобався один будинок. І вона так е, згадала, що було б е, дуже класно щось придбати саме на е, цієї вулиці Духновича. Так воно і сталося. А, до речі, отой будинок, котрий е, так сподобався моїй невістці, то його було знесено, розумієте, і зараз там щось будується нове. Я не знаю, що. Отак. Ну, а е, далі яке ще питання в тебе?
Вулиця Духновича мені дуже подобається. І я, коли е, в Мукачеві, я завжди звертаю увагу на одну будівлю. І от, знаєш що, Марина, я знайшла таке коротеньке оповіданнячко. Я не знаю, що це за будинок, а може, це і той будинок, про котрий сьогодні буде йти мова. Так отак, якщо й бувають у місті своєрідні серця, то це кам'яниця точно одна з них. Вона, мов стримана мадярська пані, злегка схилилася над вулицею, спостерігаючи, як минають десятиліття, епохи, люди й мови. Стоїть вона тут вже понад сто років з тієї доби, коли Мукачево належала до Австро-Угорщини. І містом лунала не тільки українська, а так само і німецька, угорська, єврейська, словацька і польська мови. Фасад її, мов вишитий спогад, дійсно нагадує спогад. Цегла, ліпнина, балкончики, аркові вікна, то головне маскарони, кам'яні обличчя, що стережуть вхід у вічність. Один лев, мовчазний і гідний, стереже фасад, як колись сторожі на міських воротах. Інший – жіноча голівка, ніжна і таємнича, прикрашена стилізованим волоссям або виноградними лозами. Її погляд не суворий, радше Мрійливий, наче вона щойно почула вуличного музиканта на скрипці. Кажуть, що ці обличчя це не просто декор, це символи охорони, сили, краси, натхнення і водночас портрети доби.
I can provide a description since you mentioned no vocals or lyrics will be involved. Here's the concept for your track. Picture the glimmer of city lights at dusk as smooth beats and mellow chords transport you through winding streets. A silky bassline grooves steadily underneath airy synthesizers and soulful keyboards.
Свіжий погляд на такі буденні речі. І він, цей свіжий погляд, він є таким поштовхом до того, щоб ти щось дізнався. От десять років я живу саме на вулиці Духновича. Я про вулицю цю як-небудь вам розповім. Двічі-тричі на день іноді я проходжу мимо цього будинку, але от якби не ці до мене питання, мабуть, я би і не почала розповідати. Я поки ти пила каву, я знайшла інформацію, її так, не так багато. Но <clears throat> коли будинок був побудований, то це відповідь на питання. Її і цю відповідь можна знайти, якщо ви уважно подивитесь відео, і обов'язково пишіть коменти, бо коменти, вони дуже потрібні для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тобто, коли він був побудований, все ми можемо побачити. Далі я ж не архітектор, і я просто буду читати. Ну, що хочу казати, що вулиця Духновича, вона мала іншу назву. Вона була, називалася вулиця Лайоша Кошута, і це зовсім про інша тема для іншої історії. Отак. І е, до того, як е, цей будинок був побудований, тут були просто торгівельні ряди, і вони були дуже-дуже популярні. Е, Коли з'явилася ця будівля, то, звісно, що е, торгівельних рядів вже не було. Але я думаю, що все ж таки зараз у нас там на першому поверсі є маркет «Альма», а на другому поверсі там житловий, такий житловий поверх, там люди мешкають, да? То, думаю, було саме і так.
На початку двадцятого століття. Далі дуже важко вирішити, що, ну, в якому архітектурному стилі побудована та чи інша кам'яниця. І важко екскурсоводам, бо, розумієте, їх переважна більшість, вони не є архітекторами. Тому я прочитаю, що це сецесійний кам'яниця, сецесійна кам'яниця. Ну, всі чули про стиль, такий сецесія він зветься, і от така є думка, що це так. Чому важко визначити архітектурний стиль? Тому що будинки, вони зазвичай перебудовуються, і кожен, хто замовляє перебудову, кожен власник, він робить це в свій такий спосіб. І тому це дуже важко. Да? Далі на другому поверсі можна побачити декоративні балкони і е, арочні вікна. Отак. І е, далі там написана така фраза: <laughs> фасад із гладким ритмом, пілястр, явні ознаки сецесії або модерна. Отак. Ну, ще треба казати, що сусіди у цієї кам'яниці, вони дуже класні. Це реформатська церква і це грека, Римо-католицький собор в нас. Да? Отак, собор Святого Мартина. Що ще хочу додати, що будівля має оці маскарони. Я про маскарони вже розповідала в своєму відео. І я ще хочу пошукати маскарони на інших будівлях Мукачева. Маскарони, дуже багато їх в Берегові. Ну, можна якось це поєднати, да? І їх будинки з маскарони, і наші будинки з маскарони. Но тут ми бачимо не тільки жіночі голівки, що красиво, а ще і лев. І кажуть, що лев, він використовувався як маскарон для охорони саме цього будинка. Отак. І що ще, хто був власником, хто замовив цю побудову цієї кам'яниці, важко сказати, треба йти до архіва. Ну, а архіви, звісно, в нас, от якщо це були часи Австро-Угорщини, то це буде угорською мовою, і це дуже важко, треба там перекладача. Але коли ви в Мукачеві, це, ця будівля центр, в центрі міста, біля церкви, я ж кажу, реформатської, да, на протилежному боку це Римо-католицький костел. Просто можна її подивитися, роздивитися і просто е, вигадати якусь свою історію, хто тут, е, мов, ну, жив і е, що потім трапилося з цими людьми. Отак. Все, я дякую тобі за це запитання. І, е, мабуть, знаєте, я не зовсім так професійно з точки зору архітектури або з точки зору історії е, розповіла, але це просто я е, зробила більш-менш так, не обтяжуючи вас е, е, цими фактами, да? Просто оці старі будівлі, їх багато, і от знаєте, хочеться, щоб ви вмикнули фантазію, да, щось вигадали, і за допомогою вашої уяви, да, вони продовжили вже таке своє віртуальне життя. Бо чому нас воно так притягує, оці, чому вони притягують нас, оці старі будинки, це ну просто загадка. Мабуть, тому що вони старі і мудрі. <laughs> Отак. Все. Дякую тобі за запитання і дякую вам, друзі. Все. З вас лайк і обов'язково комент. Від... До побачення. Бережіть себе.
Марина, дякую тобі і за каву, і за інформацію е, про е, цей будинок. Бо, е, знаєте, чомусь оці е, старі будинки, вони є такий е, магнит, котрий притягує, ти зупиняєшся, починаєш е, думати і вигадувати історії або легенди. І е, це насправді круто. Е, З вас підписка і лайк. Пока-пока.